Це п'ята, а через дорогу неподалік 31-ша школи. Тут життя тече відповідно до навчального графіку. Хіба що сьогодні настрій у дітей більш піднесений. За кілька днів вони підуть на літні канікули. А тим часом їхні батьки розполохані, відстоюють, як вони вважають, інтереси своїх чад. Згідно плану оптимізації двох шкіл, з 1 вересня у п'яту переведуть молодші класи, а в 31-шу – старшокласників. Але батьки проти.
Школа номер 5 не облаштована для прийняття такої кількості молодшої школи. Дивіться, не були створені ніякі групи, не була створена комісія, яка би визначила, чи підходить ця школа для прийняття такої кількості молодшої школи.
Серед ініціативної групи є й ті, чиї думки кардинально різняться, адже після оптимізації, за бажанням батьків, школи зможуть отримати статус ліцею або гімназії. Ті, хто обрав як пріоритет якісніше навчання, наводять свої аргументи.
Ваши дети вырастут. 15-16 лет. Вот вы не думаете о том, что они вам зададут вопрос: мам, пап, там, а правда вот у нашей школы была возможность стать гуманитарным лицеем? А правда, что ты была против?
Контраргументи сипались більш як півгодини. Одні говорили про вузькі коридори та сходові клітини, конфлікти між дітьми, інші – про комфортні умови та якість навчання. Зрештою, своє слово сказав і міський голова.
От всі хочуть реформ. Ми ж всі хочемо реформ, да? Всі за реформу. Але з нас два моменти є. Перше, ніхто не задумується, що перший крок любої реформи – це дискомфорт і погіршення на початковому етапі ситуації. Для того, щоб потім стало краще. І другий момент. Наша українська психологія. Моя хата з краю. Ми хочемо реформ, але якщо це стосується мене, не потрібно.
В облаштування шкіл планують вложити 4 мільйони бюджетних гривень. Та й позитивний приклад подібної оптимізації місто вже має. Зо 3 роки тому поділ на старшу і молодшу школи пройшли у першій та 25-й. Тепер, аби відправити до них дітей, батьки вишиковуються в черги.
Стадіон зробили? Хоча ми за цей стадіон вигрібали по-взрослому. Нам там таке робили всі політичні партії, там, громадські організації і так далі. А коли відкрили стадіон, порозкривали роти. Школу повністю утеплили, всі вікна замінили, плюс в столові робимо відповідні зміни і так далі.
Якщо місто хоче йти в ногу з часом, змін не уникнути, констатував зрештою міський голова. Наразі дав доручення і батькам, і освітянам за 10 днів підготувати пропозиції щодо оптимізації шкіл, які б влаштовували всіх. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».